Тиждень минув і знову є про що поговорити. 29-й випуск шоу «Бошо». Тримай все, що треба знати, в одному місці. Головний меседж тижня. Всі події тижня нагадали: результат народжується в процесі, а не лише йде за планом. І іноді несподіванки додають йому цінності. Тільки ми склали графік зйомок, як почався марафон дощів. Факап тижня, накладки по таймінгах, але ми вже шукаємо спосіб, як скласти цей пазл на користь. Іноді думаєш, що тиждень нон-стоп, але коли бачиш результат, розумієш, що воно того вартувало. Лови наші кейси тижня. Світло, камери, екшен. Цього тижня дві зйомки для партнерів. Висота і панорами RUFF проти затишку і двіжу Family Figaro. Абсолютно різний вайб, але однаково крутий результат. Новий тиждень, новий бабак. Наш вклад у відкриття. Зйомка, дизайн плакатів, монітори з меню, що зустрічають гостей з порога, та запуск анонсу у додаток. Перший крок у Business Core Club зроблено. Засновниця поділилася історією Бошо, познайомилась з крутими людьми та повернулася з валізою крутих вражень і нових ідей. Цього тижня в instagram одразу два апдейти про зміну логотипу Veres Hill. В instagram Бошо ми розказали, як працювали над логотипом та айдентикою і що з цього вийшло. А паралельно наші СММниці на сторінці TeamUp запустили публікацію про ребрендинг, які були символи закладені та душа. Різні публікації, але один вайб. Переходь в інсту та насолоджуйся. Друга зйомка для Бошо від ядра відбулась. Попереду запуск TikTok і новий контент для інсти. Ми вже готуємось до старту. Маркетингова мудрість. Коли обставини руйнують твій графік, не шукай проблем, шукай можливості. Бо саме так народжується креатив, який перетворює непередбачуване на твій козир. Велика новина. Духовний переходить з онлайну в офлайн і готовий бити хвилею. Тепер він буде з'являтися на всіх подіях, а це означає, що кейси, подкасти та інші двіжухи будуть ще більш насиченими. Тиждень пролетів у вирі активностей та креативу. Обставини тільки підживлювали наші ідеї, а наступний тиждень обіцяє ще більше яскравих моментів. Bye-bye!